Сьогодні, двадцятого січня, відбулося чергове засідання Зміївського районного суду по розгляду резонансної справи колишнього начальника Зміївського районного відділу поліції Романа Горбунова. Вже вдруге засідання проводилось у закритому форматі, згідно ухвали головуючого судді Філіп'євої від четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, впродовж дослідження доказів, що містять таємницю, охоронювану законом. Нагадаємо, що Роман Горбунов очолив Зміївський відділ поліції в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ту роботу, яку ми повинні виконувати з вами на благо громадян, наших місцевих мешканців, хочу запевнити, ми будемо виконувати на п'ятірку.
Через рік правоохоронця затримали за підозрою в корупції. За даними Державного бюро розслідувань, він отримав сорок тисяч гривень від місцевого підприємця, який займався лісозаготівлею. Однак після гучного затримання справа поступово почала розвалюватися. Фігурант вийшов під заставу в сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, а згодом слідчі змінили кваліфікацію зі статті триста шістдесят восьмої «Одержання неправомірної вигоди» на триста шістдесят дев'яту частина друга «Зловживання впливом Кримінального кодексу України». У грудні дві тисячі двадцять першого року справа Романа Горбунова навіть увійшла до топ семи гучних справ про хабарі у Харкові та області за версією Newsroom. А ось сам пан Горбунов напередодні чергового засідання суду каже, що хабаря не брав стовідсотково.
Виключив договір, що далі?
На останнє питання, яке цікавить, напевно, кожну людину, що мешкає у Зміївській громаді, дасте відповідь?
Так, так. Яку?
Брали хабар?
Ні.
Стовідсотково.
Стовідсотково.
А що тоді то було за відео в соцмережах?
А я винним себе в тому злочині, який інкримінують мені, не визнаю. А те, що вам показали, ну це ж таке діло. Для цього є рішення суду.
Це показали усім
Це відеомонтаж був?
Суд, суд.
українцям.
Це був відеомонтаж, ви
Це
А звідки я
кажете?
не ви?
знаю? Звідки? Я не по- я не, я на зараз вам давати якісь пояснення не буду, тому що є таке питання, як е, рішення суду.
А чому тоді вас...
Розумієте? Буде рішення суду тоді.
Ну, ми будемо, ми будемо слідкувати, ми будемо слідкувати.
Як я можу вам, як я можу коментувати це? Слідкуйте, будь ласка, слідкуйте.
Дякую, дякую.
Розгляд цієї справи триває вже більше двох років. На теперішній час обвинувачуваний Роман Горбунов займає посаду директора Зміївського В У Ж К Г. Цікаво, що на двадцять п'ятій позачерговій сесії Зміївської міської ради, яка проходила двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час війни, вже екс-директора В У Ж К Г Юрія Юрченка звільнили з посади, а на його місце за пропозицією голови Зміївської міської ради Павла Плотнікова призначили Романа Горбунова. Депутати майже одноголосно підтримали таке рішення. Усього у голосуванні прийняли участь двадцять чотири депутати, десять були відсутні. Утрималась лишень депутат Анастасія Щолокова. Медіа Зміїв надалі не припинятиме свого журналістського розслідування стосовно даної резонансної справи. Ми відвідуватимемо кожне судове засідання і триматимемо вас в курсі подій. Лариса Бодарева, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.